Далі. Далі, другий блок — це такий, знаєте, питання конкретизації. Питання конкретизації. Дівчатки, ви потім прослухайте цей урок на записі і от правда повиписуйте ці фрази. Повиписуйте. І ви тоді будете так залітати. Ви будете залітати, блядь, в хіт-параді будете. Коли вам чоловік говорить, от люди мене дратують, блядь, просто мене дратують люди, які працюють. Да, от він вам говорить, люди дратують. І погана відповідь на, на цю фразу, коли ви говорите, а чому? А добра відповідь буде, наприклад, а хто конкретно? А хто конкретно тебе дратує? Або а що конкретно? Що саме вони роблять? Ви конкретизуєте, да? А ідеально, як сказати? А який тип людей тебе виводить найбільше всього? Ну, е, я, якщо буду чути таку фразу, то я, звісно, чоловіка і заб'ю. Но ви можете бути е, розумнішими і, е, значить, говорити з такими людьми правильно. Говорити з такими людьми правильно. Тому що, знаєте, буває і е, нормальний чоловік візьме і ляпне таке. Щось вони, значить, бувають, видають такі фрази. От він говорить, всі жінки однакові. І е, погано відповідати на таке, ні, не всі, сперечаться і драться. Да? Ну, наприклад, я буду драться. А добре, добре, ви говорите, уточняєте, прям всі-всі, да? В тебе ніколи не було винятків? А ідеально як відповісти, да? А якою має бути жінка, щоб бути іншою, не такою, як всі? Хай розкаже, хай розкаже.